Вітаю вас у Лондоні. Джуліано, ви новенька у команді кіносаги «Голодні ігри». Це правда, що ваші діти фанати цієї стрічки, і саме вони вмовили вас зніматися?
Вони обожнюють цю історію, прочитали усі книги першоджерела. Власне, ми читали їх разом. Я була вражена історією, тож я піддалася цим почуттям і сказала: ну що ж, вгадайте, хто гратиме цю роль. І коли це сталося, вони були такі задоволені, такі щасливі. Мій син був у черзі на перший допрем'єрний показ.
У фільмі ви, Джуліано, граєте президента. У реальному житті ви справжній лідер?
У нас із чоловіком є жарт, що я президент нашої родини, а він директор із розваг і послуг харчування. То ось як ви розподіляєте обов'язки по дому.
Ця частина фільму революційна. У світі постійно відбуваються революції, війни. Ми в Україні переживаємо зараз складні часи. Чи відчуваєте ви, що знімалися у фільмі, який дуже наближений до реальних подій?
Звичайно, люди живуть у репресивних режимах і чекають на час, коли можна буде щось змінити. Те, що мене найбільше вразило на зйомках, у наших героїв немає жодних ресурсів, у них мало їжі, їм не вистачає сонячного світла, вони буквально ховаються. Думаю, це відображає події, які трапилися з багатьма народами. Ми усвідомлюємо, наскільки відповідально, що ця кіноісторія надихає молодь. Ми сподіваємося, що наш проект не тільки розважає, а ще й має глибокий зміст.
На превеликий жаль, цей фільм став останнім для вашого колеги, відомого актора Філіпа Сеймура Хоффмана. З якими почуттями закінчували роботу над стрічкою вже без нього?
Ми всі були надзвичайно та глибоко вражені його смертю. Це трагедія. І було дуже важко повертатися до роботи після цього, продовжувати зйомки. У кінці фільму є посвята Філіпу. Це абсолютно правильно.
Передасте привіт нашим українським глядачам?
Hi. Hi, Ukraine.
Насолоджуйтесь фільмом.